Депутат міської ради Vllikka Василівна, фракція «Батьківщина». У мене таке е, питання виникло. Е, на, на цьому тижні ми стали свідками того, що біля громадського центру, біля магазину меблів було знищено шість дерев. Зрізали просто-напросто зранку і все. І я коли йшла вже в міську раду, то побачила одні тільки пеньки. І розрізали ці дерева на куски, грузили на машину і вивозили.
А які дерева?
Липи.
Липи?
Шість лип знищено, шість лип.
Ну то полі то ще куди не йде.
Я за це питання, цим питанням трошки володіла, тому що перед тим я була тут, я не бачу Віру Іванівну. От.
На Віра Іванівна не ходить.
Так, я була е, свідком того, що Віра Іванівна сказала мені, вони просили дозвіл, щоб зрізати ці дерева.
Вони просили, але їм не дозволили.
Але дозволу їм ніхто не дав. От. І мене зацікавило це питання. Я йду, бачу, вони таким самоуправством займаються. Ну, думаю, запитаю, що ж вони тут роблять.
Власники магазину меблі?
Е, робочі вирізали люди там дерева.
Ні.
От.
Від кого ці робочі?
А фірма потім, ну я ж розкажу, що це за фірма. Це магазин меблевий. Я так зрозуміла, що там керує Дудчак. Є такий підприємець підприємець.
Коротше, щоб під'їзд був меблі завод.
От, і він дав вказівку своїм робочим зрізати ці дерева. Бо я до них підійшла, да, бо я до них підійшла, я говорю, що ви тут робите? Ріжете дерева. От. А вони кажуть, ще один робочий так до мене звернувся, так нагло і говорить, о, одна вже приходила і керувала, вже друга прийшла нами керувати. По-перше, я кажу, я не друга, а я депутат міської ради, це мій округ, я цікавлюся, що робиться на моєму окрузі. От. Я їх не могла допитати, хто їм там ту вказівку дав. Ну, я прекрасно знаю, що власник того магазину, Дудчак. Ну, там є директор, ну директор не сказав, він потім вийшов. Ну, він робочих заспокоїв, я прийшла в міську раду до Віри Іванівни, потім ми туди поїхали. Ну, не забирали, вже загнали прямо на газон. Туди КАМАЗ, грузяться всі ці куски з дерев. І бистренько, поки Віра Іванівна поїхала в міську раду знову, от, вони вивезли ці дерева і давай там прибирати все, ніби як свої сліди. Але, правда, прийшли з міліції представники, вони там все задокументували, ми склали акт, підписали той акт потім, і воно все пішло на Рівне. Мабуть, ну, на Рівне в прокуратуру. Там будуть розбиратися вже інспекція по охороні навколишнього середовища. Але питання в мене е, тут є в основному до головного архітектора міста. Я бачу, тут Тамари Василівни немає. Мене зацікавило. Я коли запитала, хлопці, що тут буде робитися, для чого ці дерева зрізали? Вони мені відповіли, потім вийшов директор магазину, сказав, що ми тут хочемо зробити Як площадку для відпочинку людей, поставити лавочки, поставити урни. Ну, мене зацікавили одне, для чого тоді було зрізати дерева, якщо вони це хочуть зробити. І я так не допиталася там, що тут буде. От він мені сказав, що там буде площадка.
Чергова забігаловка там буде.
От. Так, я, так, там буде площадка. От ви не хочете, ви мені, депутати, не даєте можливості привести територію в належний порядок, щоб тут був порядок. Там повиходили ще з магазинів продавці і говорять, який ж тут порядок? Тут же он навіть трава не пострижена, такі кущі не обрізані нічого. Яка ж тут красота? А, а того, що знищили шість дерев, тим більше лип, то, то це нікого не зацікавило. От я хотіла Тамарі Васильівні задати питання. Все-таки, що ж там буде будуватися?
А Віра Іванівна.
Будуватися нічого не буде.
А для чого було зрізати тоді дерева їм?
Чом, тому і дозвіл ми не дали. Нічого там будуватися не буде.
Для чого було тоді зрізати дерева?
Мені теж не ясно, для чого він зрізав дерева.
І ще вони сказали, він сказав дивну річ. Земля моя, от, земля наша, три сімдесят сім від магазину, земля наша, значить, ми що хочемо, тут робимо, ми її є власники.
Ні, так не можна сказати. Так воно не дали.
Я хотіла запитати Голуба, бачу, теж його тут немає. А та земельна ділянка під магазином викуплена чи ні?
Викуплена.
Викуплена.
Земельна ділянка викуплена, але під магазином і плюс вот эта територія, де три сімдесят п'ять, ви кажете.
Бо я
Да, це їхня територія, але дозволу на зрізання, коли вони повинні брати, ми їм не давали, ще раз говорю.
викуплена. Вони ще показували нам постанову з Вірою Іванівною, де написано, що якщо вони є власниками земельної ділянки, то вони можуть там робити, що вони захочуть.
Вони постанову вам таку показували?
Вони якусь постанову показали.
А яка постанова? Треба почитати ще теж.
От, називали, там Віра Іванівна є, за, за, там написано в тій постанові, що якщо вони є власниками цієї земельної ділянки, ну я так пояснила, значить вони мають повне право там.
Там згідно закону там не можна. Не мають вони такого права.
Мене інтересує, що Голуба тут немає.
Але Віра Іванівна потім, я, я, я вибачаюся, але Віра Іванівна потім показала мені іншу постанову, де написано, що, що це, якщо це місто, то значить вони не мають права навіть на своїй, на своїй території біля
І Віри Іванівни.
Ольга Василівна, у вас пропозиція звернутися.
таких об'єктів зрізати дерева.
Наскільки мені відомо, ми направили вже в Рівненське управління по екології, буде реагування, буде штраф накладений, безумовно, попередження. Це недопустимо і дозволу не давали.
І я, так, я вибачаю, що я перебиваю, може.
Міліція теж реагувала, я говорив з начальником міліції, вони складали теж протокол і теж будуть відповідно реагувати.
Так, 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 так.
Якщо це їх компетенція, вони будуть
О, ще одна тут.
Так.
відповідно.
Так, до вечора позбираємося.
І я хотіла б зачитати таке протокольне доручення, от, щоб мені надали все-таки письмову відповідь. Головний архітектор, що там буде робитися на цій земельній ділянці, що там буде будуватися. І далі, щоб мені землевпорядник теж надав письмову відповідь, чи ця земельна ділянка дійсно викуплена, чи вона є в них у власності.
Зрозуміло.
Оце я хотіла сказати.
Це, я так розумію, буде звернення до Юрія Михайловича, до заступника, який курує даний напрямок. Відповідно, він, Юрій Михайлович, на протязі тижня Підготувати відповідь, да? Е, Василівні по всім пунктам щодо незаконного зрізання дерев. Хто за дане протокольне доручення? Хто проти?